Сьогодні на уроці ми навчимося використовувати форми дієслів у Past Indefinite Tense. Це нам потрібно для того, щоб ми могли дізнатися про події, які відбувалися в минулому. Тож ми сьогодні дізнаємось, що таке Past Indefinite Tense, як утворюється стверджувальна форма, як ми використовуємо Past Indefinite і практичне застосування. Розпочнемо. Past Indefinite Tense – це минулий неозначений час. Що це значить? Це значить, що ми можемо поставити дієслова в Past Indefinite Tense, і вони будуть перекладатися минулим часом. В англійській мові дієслова поділяються на правильні і неправильні. Для того, щоб поставити дієслово у Past Indefinite Tense, ми повинні поставити його у другу форму, тобто існує перша і друга форма дієслів. Правильні дієслова у другій формі мають закінчення ed, яке додається до основного дієслова. Open – opened, play – played, work – worked. Неправильні дієслова змінюють форму в Past Indefinite Tense. Read – read, write – wrote, stand – stood. Для того, щоб в реченні поставити Past Indefinite Tense, повинні стояти індикатори цього часу, слова-показники часу. Такими словами є слова yesterday – вчора, а також словосполучення зі словами ago – тому назад і last – минулий. Наприклад, 2 days ago – 2 дні тому назад, 2 weeks ago – 2 тижні тому назад, або last week – на минулому тижні, last month – минулого місяця. Перекладіть. We opened the window. They played football yesterday. She read this book last week. I wrote a letter 2 days ago. В нашому тексті ми зустрінемо такі правильні дієслова: want та appear – хотіти і з'являтися. Форма минулого часу цих дієслів буде wanted – хотів, appeared – з'явився.
Неправильні дієслова, як ви пам'ятаєте, змінюють форму у Past Indefinite Tense, тобто в минулому часі вони мають іншу форму, не схожу на ту, яку ми використовуємо в теперішньому часі. Go, went. Is, was. Get, got. Have, had. Come, came. Speak, spoke. Tell, told. See, saw. Say, said. Bring, brought. Наприклад, over 2 years ago, Joseph and Mary went to Bethlehem. Mary had a baby Jesus. A bright star appeared in the sky. Тепер ви знаєте про те, як по-англійськи сказати про події, що відбулися у минулому.